Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема віднімання натуральних чисел, властивості віднімання. Дія віднімання виникає, коли від відомої суми віднімають відомий доданок. Тому А мінус Б дорівнює С, нагадую, компоненти дії віднімання називаються А зменшуване, Б від'ємник, С різниця. Тому від одного числа відняти другого, це означає знайти, наскільки одне число більше другого. Віднімання має також властивості. Перша властивість – це властивість віднімання суми від числа. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, що від числа можна відняти суму. Для цього треба від цього числа одняти один з доданків, а потім відняти другий. Записується це так. А мінус Б плюс С дорівнює А мінус Б мінус С або А мінус С мінус Б. Також віднімання має властивість віднімання числа від суми. І так, сума А плюс Б віднімаємо С. Для цього треба від одного з доданків відняти це число, а потім додати другий доданок. Або від цього числа відняти другий доданок, а потім додати перший доданок. Окремі випадки. А відняти нуль буде А. А відняти А дорівнює нулю. Розглянемо приклад. сімдесят вісім відняти сорок п'ять плюс вісімнадцять. Якраз ми маємо випадок віднімання суми від числа. Для цього від числа сімдесят вісім віднімаємо те, що нам зручно. Це число вісімнадцять. А потім віднімаємо сорок п'ять. В дужках ми отримуємо шістдесят, відняти сорок п'ять дорівнює п'ятнадцять. Наступний приклад. дев'яносто вісім плюс х відняти п'ятнадцять. Для цього можна дев'яносто вісім відняти п'ятнадцять, а потім додати х. Ця різниця дає нам вісімдесят три і маємо вісімдесят три плюс х. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики в своїй школі.